сьомого грудня речник Східного угрупування Збройних сил України, полковник Сергій Череватий повідомив про те, що російські війська в районі Бахмута більше не діють у вигляді ротних і батальйонних тактичних груп, а діють меншими групами з десяти-п'ятнадцяти військовослужбовців. От в Інституті вивчення війни вважають, що наступ на Бахмут, ймовірно, досягне кульмінації. А якщо це справді так, як будуть розвиватися події далі на цьому напрямку і про що свідчить те, що вони вже не діють у вигляді цих тактичних груп?
Ну, батальйонно-тактична група, які в них були, от це угрупування, яке налічувало до тисячі військовослужбовців, певну кількість техніки згідно штатного нормативу штатної належності їхнього. Це було недієво, вони цими групами батальйонно-тактичними нічого не могли зробити. Вони почали мавпувати нашу тактику ведення дій, тобто, ну, це не наша, це взагалі натовська тактика, коли е, підрозділи розбиваються на невеличкі штурмов... на невеличкі групи, і цими невеликими групами проводять певні бойові дії, але всі ці групи погоджують свої дії, е, ведення безпосередньо війни на полі бою з іншими групами, тому це е, і керівництво е, ну, підрозділів, там відділення, взвод, рота, батальйон, тобто вони в режимі онлайн розуміють, що який підрозділ роблять, і, але кожен підрозділ, такий наш підрозділ мається на увазі, чи натовський, він має певну е, свободу в своїх діях безпосередньо на, на полі бою. Не е, тактичні дії він вирішує самостійно, командир навіть невеличкої групи, навіть з трьох людей, самостійно вирішує, що йому треба робити е, безпосередньо е, прямо зараз, але не входячи за рамки загальної стратегії, яка була побудована на, на ці бойові дії. Росіяни змавпували ці, ці, ці наші, ну, ці, цю техніку, тактику ведення бою. Вони створили штурмові групи по десять, п'ятнадцять, тридцять осіб. Чому різні групи, в залежності від того, в якій місцевості вони працюють, чи в полі, чи в лісосмузі, чи в урбаністичній місцевості десь в місті, кількість цих людей відрізняється. Зазвичай ці люди озброєні, ці невеликі штурмові групи озброєні стрілковою зброєю, там можуть бути гранатомети, невеличкі міномети, це ер пе ге чи вісімдесятки міномети, і автомати і кулемети. І <clears throat> ця група має, ну, трохи новітню, принаймні для Російської Федерації, тактику ведення бою. Вони намагаються захопити якусь невеличку ділянку, там е, рахується навіть не е, на сотні, а навіть на десятки метрів. Потім там одразу починають укріплюватись, вони роблять одразу бліндажі з, дель- з декількома виходами, щоб там можна було закріпитися. І після цього підходить інша група, запасна група, е, та штурмова група, група відходить, а запасна група починає там вже, ну, якісь, ну, удосконалювати, так скажемо, фортифікаційні споруди, чи взагалі їх будувати. Це робиться для того, щоб з наступна якась атака вже відбувалася не з того, ну, з того міста, до якого вони, яке вони захопили. Їм це часто густо не вдається, тому що вони не е, дають е, певні свободу дій от командирам цих невеликих підрозділів, вони все одно така жорстка, жорстка, жорстка е, вертикаль е, команд, які е, в Російській Федерації відбуваються, тому це не приносить їм поки що успіху. Це тому, що вони змахували зовнішній вигляд цих груп, але не, не змогли усвідомити, що перевага таких груп в тому, що вони дійсно мають самостійно вирішувати локальні тактичні питання безпосередньо на полі бою. Ну, до того ж, наші Збройні сили вже навчилися з ними воювати правильно, дають відсіч, вони, ну, успіху вони не досягли, хоч і навряд чи вони досягнуть. Але що, що там ще цікаво, вони намагаються різні способи атак використовувати. Наприклад, вони посилають вперед е, свіжомобілізованих людей, які просто використовують як гарматне м'ясо. Це така, умовно кажучи, розвідка боєм. Цих людей просто кладуть для того, щоб з'ясувати, де саме в цей момент знаходяться наші вогневі позиції, щоб потім ці вже більш підготовлено атакували. Ще в них така дуже е, злодійська тактика, вони інколи вперед виставляють наших військовополонених, бажано україномовних, для того, щоб ті, ну, примусити їх щось сказати, що ми свої, там, що ми полонені. Тоді наші, звісно, не відкривають вогонь, і коли вже вони підходять, ну, відносно близько до наших позицій, цих людей, ну, навіть можуть знешкодити, наших полонених, і вже вони несподівано починають атакувальні дії. Тому, ну, різна тактика в цих штурмових угрупувань Російської Федерації. Да, до речі, це переважно воюють приватна військова компанія Вагнера. Вони більш-менш досвідчені і вже в них є, ну, і вони нормально підготовлені, і Пригожин їм там забезпечує нормальним строй, однострієм, нормальне озброєння, вони краще озброєні, ніж звичайні військовослужбовці Російської Федерації. І навіть незважаючи на це, вони ніяких успіхів на Бахмутському напрямку не досягли. Вони постійно повідомляють, що ведуться вуличні бої, нічого такого не відбувається. Бої ведуться в передмісті, і там є просування вперед на декілька десятків метрів з боку російських військовослужбовців, потім ми їх вибиваємо, звільняємо ці території. І от така війна вже стрілкова війна, там навіть використовуються ручні гранати. Ми розуміємо, що гранату можна кинути на двадцять-тридцять метрів, далі ти її не кинеш. Тобто це ледь не рукопашні бої там відбуваються. Але тим не менш, ніякого успіху вони не, поки що не досягли, і я сподіваюся, що не досягнуть.